Не вірю, тобі не вірю.
Давай, вперед, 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 вперед. Давай, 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 давай. Вперед.
Тут у меня есть пульки. Давид, бежи я. Кто быстрее вас, давай. Внимание, марш. Дай копну. Давай, старт, внимание, марш.
Мелодією «Марічка», яка є народним гімном нашого краю. Овіяний легендами Буковинський край давно здобув шану і захоплення усього світу. Приваблює своєю неповторною красою та гостинністю. Зручне географічне розташування, багаті рекреаційні ресурси дають широкі перспективи для розвитку нашого краю, сприяють поглибленню міжнародної співпраці. Проекти, які реалізують буковинці, привертають увагу та викликають захоплення у всієї європейської спільноти. І сьогоднішня подія є чудовою можливістю для нас вкотре відзначитись на спортивній та туристичних мапах України. Адже саме на Буковині стартує четвертий етап чемпіонату України з автомобільного спорту раллі. Тож давайте привітаємо усіх учасників змагань, побажаємо їм легкого старту та вдалого фінішу.
Всі події, які відбуваються на теренах нашої держави, розпочинаються із найголовнішої її пісні. Тож дозвольте четвертий етап чемпіонату України «Буковина - 2017» з автомобільного спорту раллі оголосити відкритими.
В цьому виді спорту перемагає не той, хто швидше їде, а той, хто правильно розрахує на 2 дні, на 4 етапи свої сили, правильно розрахує свою стратегію і тактику. Тому бажаю перемог всім. Краєва влада черговий раз доводить до вас, що ми готові приймати і змагання найвищого рівня, європейського, світового рівня. Тому бажаю знов-таки перемоги всім, хай переможе сильнішим. Слава Україні!
До слова запрошується начальник управління по фізичній культурі та спорту Чернівецької міської ради Дмитро Макаренко.
Доброго дня, шановні учасники змагань, доброго дня всім присутнім. Дозвольте мені від імені Чернівецького міського голови Олексія Павловича Каспрука привітати вас із сьогоднішнім відкриттям змагань, а саме четвертого етапу чемпіонату України з авторалі. Ну, насамперед, хочу подякувати Федерації автомобільного спорту за ту надану довіру, яку надали місту Чернівці, щоб приймати змагання такого високого рівня. Учасникам змагань бажаю продемонструвати свої найкращі якості, свою майстерність, щоб у вас були успішні старти, переможні фініші. Ну і користуючись нагодою, хочу сказати, що місто Чернівці наше є перлиною архітектури в Україні, вважається дуже гарним. Надіюсь, що у вас буде змога не тільки взяти участь в змагань, але й познайомитися з нашим містом і в подальшому приїжджати до нас не тільки на змагання. Вам всім бажаю успіхів, нехай переможуть найсильніші і в добрий час. Дякую.
А також запрошуємо віце-президента автоклубу «Буковина», заступника голови оргкомітету Івана Мельничука.
Доброго дня, шановні буковинці. В черговий раз на нашу буковинську землю прибули екіпажі з всієї України. Ми раді їх вітати тут всі. І зараз я представлю екіпажі, які знаходяться тут на старті нашого Буковина 2017 ралі, яке стає одним із претендентів на Кубок Європи. Я надіюсь, що в найближчий час ми зробимо все і докладемо зусиль для того, щоб це відбулося вже в найближчі роки. А зараз я запрошую на подіум, через який зараз пройдуть організатори цих спортивної частини цих змагань. Це голова колегії спортивних комісарів Кодак Олександра, місто Івано-Франківськ. Запрошуємо на подіум. Це спортивний комісар, офіційна особа міжнародної категорії Донской Борис, місто Київ. Спортивний комісар Кисельов Володимир, місто Херсон.
Та директор змагань Петріщев Олег, місто Херсон. Я запрошую сюди на подіум, поки що без автомобілів, для того, щоб ви краще побачили пілотів, які сьогодні прибули на змагання і завтра будуть долати нелегкі кілометри спеціальних відрізків нашої області. Це екіпаж номер 1 Козлов Олександр, Островський Олександр, місто Київ. Автомобіль Subaru Impreza. Я запрошую, хлопці, підходимо. Потійко Сергій, Євтєхов Віталій, місто Дніпро. Ганжа Борис, Сокур Євген. Це спільний екіпаж Черкаська область та місто Київ. Я запрошую хлопців, прошу. Привітаємо наших пілотів. Восьмий номер. Анісімов Михайло, Анісімова Катерина, місто Донецьк. Привітаємо донечан. Номер 9. Станчук Тарас, місто Косів та місто Івано-Франківськ. 11 екіпаж. Хоміцький Юрій, Рощенко Андрій, місто Київ. 12 екіпаж. Топор Руслан, Перова Марина, місто Одеса. 15 номер. Горшков Михайло, Прус Станіслав, місто Одеса. 17 номер. Копилець Павло, Борщенко Євген, місто Черкаси. 18 номер. Паненко Андрій, Корабельнико Сергій, місто Одеса. 20 номер. Шевченко Андрій, Левіченко Валерія, місто Київ. 23 номер. Гнатенко Володимир, Гнатенко Олександр, місто Київ. Хлопці, прошу, спустіться трошки нижче, щоб вас більше бачили буковинці. 88 номер. Сайфудінов Олексій та Пищик Дмитро. Це спільний екіпаж місто Одеса, місто Київ. 95 номер. Віджанова Золіхан, Попко Марія, жіночий колектив, місто Київ. Та 24 номер. Наші земляки Радченко Андрій, місто Вижниця, та Романчук Роман, місто Віженка. Село Віженка, вибачте. Також долучились до участі в цих змаганнях Чопик Андрій та Михайло Не бачу. Чопик Андрій, будь ласка. Та Михайло Луцяк. А також вже відомий нам колектив, спортивний колектив, це Олег Скрипніков зі своїм пілотом штурманом. Запрошуємо. Підніміть руку, щоб бачили вас.